Будь ласка.
Щиро дякую, Марія Сергіївна, за таку висвітлення такої складної теми. У мене таке запитання, чи таку інформацію взагалі кардіологам доносять про важливість лікування фенофібратом гіпертригліцеридемії? Таке враження, що вони про це не знають, відміняють фенофібрат, якщо навіть ендокринолог призначає, і практично ніколи не призначають комбіновану терапію статин плюс фенофібрат. Дякую.
Є проблема. Взагалі доносять, але чи чують кардіологи, то виявляється питання. Але ми намагаємось з колегами це подолати. І сподіваюсь, що буде успішна у нас публікація планується, планується ще один посібник або консенсус наших ендокринологів для кардіологів, в тому числі, щоб було таке розуміння для всіх, чому потрібен цей препарат. І я сподіваюся, ми це подолаємо. Я хочу привести такий приклад. Коронарний кальцій вперше був досліджений в дев'яносто другому році. А коли він в рекомендації війшов? В дві тисячі двадцять четвертому, як обов'язковий метод дослідження при І Х С. тридцять майже років пройшло з, е, з чимось. Так от я сподіваюся, що вже сорок пройшло про фенофібрат, значить скоро, <laughs> да, значить скоро ця точка розуміння прийде до всіх. Да? Ми вже пройшли це плато, коли ми не знали, що з цим робити.